Усім привіт! До вашої уваги лазерний нівелір від компанії Bosch, а саме модель GLL 1222G. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, що сам нівелір одразу з платформою, батарейки типу 2А, 2 штуки та текстильний чохол. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна дальність вимірювання 12 метрів. Діапазон самонівелювання плюс-мінус 3,5 градуси. Колір лазеру зелений. Час автоматичного нівелювання 6 секунд. Автономна робота до 8 годин. Точність нівелювання плюс-мінус 0,6 мм на метр. Габарити 104 на 64 на 100 мм. Вага інструменту 0,35 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту, його комплектації, ергономіки та переваг. Спершу хотілося б акцентувати увагу на тому, що йде в комплекті текстильний чохол, в якому дуже зручно даний нівелір транспортувати. По-друге, перевагою даного нівеліру буде одразу вмонтована платформа. Саме на цій платформі його можна закріпити за металеву поверхню за рахунок наявності магніту, за стіну, тобто можна підвісити його на стіну за рахунок наявності спеціального кріплення, чи поставити на штатив, є різьба 1/4 дюйма. Сам нівелір, а саме його поверхня, дуже добре прогумована та захищена від ковзання у вас в руках під час тривалої роботи. Вмикається наш нівелір так само досить просто. Встановлюємо батарейки типу 2А, закриваємо задню кришку та за допомогою спеціального важеля вмикаємо роботу нівеліру. Наразі хотілося б надати вашій увазі, яка товщина променю на відстані в 4 метри. Отже, як ви бачите, товщина лазерного променю на відстані в 4 метри не перевищує 1 мм. Як ви, мабуть, вже побачили і знаєте з технічних характеристик, колір лазеру в даному випадку у нас зелений. Саме цей колір найкраще видно при денному освітленні, тобто при використанні на дворі. Проте, здебільшого, саме ці типи нівелірів використовують всередині приміщення, і зелений промінь і там дасть вам значні переваги. Ще, до речі, однією перевагою саме такого підходу до корпусу нівеліру є те, що скло, яким захищається наш лазерний промінь, закривається під час транспортування.
Отже, саме в такому стані він знаходиться під час зберігання. Друзі, на цьому наразі у мене все. Вам бажаю вдалого використання на довгий час.